А тут трапилася мені аудіокнига такого польського історика, відомого публіциста Єжи Лоєка "Agresja сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року", де він розповідає про те, як складалася ситуація в тридцять дев'ятому році, коли Гітлер напав першого вересня на Річ Посполиту, на Польщу, почав завоювати, а сімнадцятого вересня вторгся на територію Польщі Радянський Союз. І парадоксальна ситуація. Якщо Польща активно воювала з усіма силами, з Німеччиною, нехай там дуже короткий період часу, тому що була розбита, ну, але тим не менше всі зусилля там прикладалися, війська намагалися воювати, незважаючи на те, що Генеральним штабом допускалися помилки. А тут в сімнадцяте вересня приходить і Радянський Союз переходить ріку Збруч, переходять війська на території е, сучасної Білорусі, тоді там кусок був е, території, який входив в склад Речі Посполитої, і польські війська не стріляють, вони не знають, що робити. Маршал Ридз Смігли, уродженець Бережан, між іншим, дає наказ, що стріляти по, росі... по радянських військах не можна, що це буде провокація. Вони теж не знали, що робити, не знали, як їм себе вести, куди бігти і що робити. Дуже багато з поляків сприймали це, що це допомога їде. Войовничі настрої польського керівництва, що вони там готові з будь-якою ціною захистити територію Польщі, не віддати ані гудзика навіть території армії. І між іншим, Польща в тридцять дев'ятому році, після вторгнення Радянського Союзу, і уряд на еміграції так і не спромоглися оголосити війну Радянському Союзу. От вони так сиділи, щось думали, не знали, як цей статус назвати. Війни вони так і не оголосили, і потім у них і частину території забрали. Ну, Україна з цього в кінцевому рахунку виграла, тому що Львів залишився за нами, Білорусія також виграла, ну, але тим, ну, в такому матеріальному сенсі. Але от е, вийти з цієї ситуації чітко, так як там кажуть наші всі там політики часом, що от там оголосити війну, там якось це все назвати речі своїми іменами. От траплялись такі ситуації, коли й інші народи, близькі нам сусіди, не могли знайти в собі сил там, чи розуму, чи, чи не давала їм політична ситуація і союзники, назвати все так, як воно би мало називатися. До речі, сусіди з-за поребрика себе, от також, що вони в тридцять дев'ятому році, коли е, вторгалися в Польщу, вони ж теж не оголошували війни. Вони майже так от в один в один, як то, що Володимир Володимирович Путін робив в чотирнадцятому році. Як він говорить, що е, Майдан відбувся, і та держава, яка була, з якою у нього були договори в Російській Федерації, з якою були домовленості, з якою вони діяли, її нема. Все. І він собі щось починає робити. Абсолютно то саме робив Йосиф Віссаріонович Сталін е, з товаришем Молотовим. Вони ж теж сказали, що Польща е, фактично розпал, роз, не існує як держава, її нема. Все, німці от зайшли, розбили польську армію, хоча уряд знаходився на території Польщі. Хоча армія воювала проти німців. Хоча е, польська адміністрація кон- контролювала величезні обшири території. Але для Радянського Союзу це вже все було. Вони пояснили, що ну, аплик, все закінчилося, Польща як такої не існує, і ми вирішуємо свої питання. <clears throat> Так що е, можна сказати, що знову-таки е, до питання історичного досвіду, що варто все-таки звертати увагу на такі речі, як от історія кампанії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, про те, як вів себе уряд Речі Посполитої, яку вони вели політику, яку вели політику сусіди. Нам би цей досвід дуже, можливо, згодився. Можливо, ми б в чотирнадцятому році таких помилок не допускали. Ну, але в нас багато помилок можна ще наробити і в майбутньому, тому на такий досвід варто звернути увагу на те, яким чином ведуть себе наші сусіди і яких помилок не варто допускати.